Друзі, всім привіт! Початок нашої нової серії. Ну і вона починається ось так, бо в минулому відео я набрався дуже багато корчів, якщо чесно, багато що не відзняв, не показав і, можливо, даже, не зробив якийсь обзорчик. Це було занадто багато всього на одну людину. Дуже багато корчів, яким всім треба приділити уваги, виставити на продаж, займатися продажами і так далі. В минулому відео в нас є ось такий перелічень корчів. Я не планував покупку Мерседеса, але так вже сталося, що приїхав такий корчик до нас на базу, я його подивився, були певні нюанси, які ми зараз вже всі устранили, і, можливо, в цьому відео про це все буде. І тачка повністю вже готова. Я тоді лишив за неї завдаток і почав розпродавати все те, що в мене є. Всі ті машини, деякі в нуль, деякі з маленьким плюсом, деякі навіть не робив. І ось, що вдалося відзняти. Фотосесія першого корчика якраз на полі, саме то, що треба. Блін, сонце світить. Фоткаємо, виставляємо. Типчика так як є, просто помив.
Так, я почав з мінімальною підготовкою цих машин, просто чисто помить, начистить салон і збирати їх всі в одному місці. По ниві все було дуже просто. На СТО приварили той рычаг, який відпав за 200 гривень, і по ниві я навіть не мив її, просто поставив продаватися. Ну і з тими двома корчами все те ж саме, вони по $300, я не бачив сенс навіть їх мити. Ну а по Ланосу вже було цікавіше.
Витащили мотор від Ланоса і йому гайки ми крутили там ключом, там щось підкручене, чи то поршень, чи то голова. Коротше, стукає, браскає, піде як донор. Віддам безкоштовно тут от Івановичу, він на Славуті ганяє. Іванич, грузіть, я мотор поки віддаю. Я зараз на металобазу завезу.
Іванич, під'їжджайте. <laughs> Як ви бачите, вже в гаражі. Кулісу наділи, тепер куліса включається. Зараз вам покажу. Куліса є, передачі вроді би всі втикаються, але ще їздить не пробували. З технічних питань, що нам ще осталося, це накинути ремень генератора, прикрутити там шків, щось з цією проводкою зробити. В принципі, тут ще до хера роботи, вона заводиться тільки на газу, там щось релюшка на бензин не срабатує, но саме страшне місце — це ось ці рижики. Я взяв трошки пасти автомобільної і попробував ось трошки його потерти. І як ви бачите, цей кусочок із цим різниця є. Тому беремо пасту і натираємо, витираємо точніше оцю ржавчину. Отак от. І погнали. Робить трошки краще. Ні, ну, ось цю арку вже не спасти. Ну, зробимо трішечки краще. А, да, я забув. У нас же ж глушитель кричить, як дурний. В принципі, дивіться, я думаю, буде чути. Ой. Не забув газ включити. О! Вот это вона реве! Короче, треба ще прикрутити генератора і прикрутити вихлопну, бо кричить. А так ось так натер двері. Ну, порог тут, а то вже все. Вихлоп, бачите, весь чорний і не прикручений. Це нам казали. Зараз ми прикрутимо вихлоп, прикрутимо ось тут. Гайки нема, бачите? Тоже він казав. Як він так їздив? І генератор накинув. Короче, роботи ще до хера. Зняв защиту, зняв глушак. Прокладочка у нас новенька. Просто була не зажата. Тому з прокладкою, я думаю, нам повезло, нічого варити не потрібно. Просто зараз зажмем. Чутно вам, не чутно? Труїть, пердить, стріляє.
Во, і потух. Ланос просто так нас не відпускає, зараз покажу чому. Зняв колесо, підняв. Пам'ятаєте, да, у нас була викручена. І зараз ніфіга не виходить його нормально прикрутити. Бо тому що там вже є люфт. Є люфт оцієї самої шпонки. Тобто сама шпонка є. Я вже виставляв його на максимум і вправо, і вліво. Але в нас ось шпоночку видно. У нас розбите трошечки це гніздо. Я думаю, що це із-за нього. Пробуємо щось придумати. Я ж туди мучуся, цю розбиту шпонку щось питаюсь придумати. Йо-майо, я ж згадав. Я ж мотора там віддав, коротше, нашому цьому. Я зараз просто візьму новий шків з того мотора і поставлю новий шків. Не такий шків. На тому моторі не такий шків.
Сьогодні ми ось рвемо Лануса. Алло, чуєш, якого хуя Лануса розібрав, бля, посеред боксу кинув?
Кроме того, як насрать сварочкою і зачистить, других варіантів нема.
А чим це напільником півдня буду пиляти?
Та чого там якось, у Дімона є фрезер.
Коротше, ми поняли. Все, попробуємо.
Так що зроби так, щоб вона зафіксувалась просто ідеально по шпонці, поняв?
Так, коротше, зробили ми шківа колінвала на Ланосі. Зараз будемо пробувати заводити. Перший заводка. Виключає. О, а, батарейка сіла.
Day 2.
Якщо коротко, поки ми тестували Ланоса, у нас застукав двигун.
И давайте все вместе.
Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, як я його змонтую, що по синьому. Коротше, ми накинули ремня. Була маленька надія на те, що клапана не гне, але, на жаль, їх погнуло. Надо знімати голову, капіталити мотор. Цим займатися не буду. Я його продав так, з хорошим плюсиком, а саме за $600. Ще продав з неї резину хлопцям на СТО за 2000 гривень, ну як своїм. Дальше.
По Ланосу просто застукав мотор. Я не знаю, я устранив тоді все. Шестеренку ми там наварили, зачистили напильником, поставили, зафіксується прям вже без люфта, без нічого. Поставили шестеренку цю, ну, шківа. Коротше, мотор у нас чи посипався, чи розвалився у нас, чи був. Ну, скоріше всього, не був, бо я його заводив, перевіряв раніше, коли дивився машину. Але зараз таке чувство, що там лопнув або колінвал, або розпредвал. Тому Ланос вже відфоткав. Зараз чекаю, можливо, покупців. $600 по собівартості. Хай нафіг. Чому не доробляю ці два авто? Бо на це є поважна причина. Ми не займаємося благотворительністю чи ще чимось, не займаємося відновленням. Все-таки ми перекупи і потрібні гроші. І ми йдемо до цілі, яка майже, майже вже є. Трішки згодом ви вже про нього дізнаєтесь.
Виставив Ланоса нашу Telegram-групу, пройшло 20 хвилин, людина скинула всю суму на карту, каже, визвав евакуатор. $600, тачка уїжджає, так як я її брав в ноль, грубо говоря. Тільки просто, що вложили мотор, ну і він сам ляг, якось так.
А тепер два Форда Скорпіо лупатих. О, дебіл! По Форду Скорпіо лупатому в одному циліндрі деколи пропадала іскра. Ну і я замовив нову катушку.
Було діло в катушці. Замінив одну катушку, тому що пропуск в одному циліндрі не було іскри. І принудительно поставив вентилятор, щоб включався завжди від зажигання. А ще викинув термостат. Коротше, зробив трішки краще. Скотчем обклеїв ці бампера, скотч лежав там у машині. В принципі, по цій машині точно вже все. Все, вона повністю їздова, все працює чудово.
Ми трішки покаталися, і в нас на базі зі своїм маляром я помінявся на ось такий дизельний Peugeot. Правда, він був трішки по техпаспорту.
Артем, ідеально.
Літрова, да?
Да.
Блин. Да? Наклейка на відео. Як тобі машинка, брат?
Коротше, не доїхали пару метрів. Вийти. Закончився бензин, і вони збираються його просто дотолкати отак. Купили дві машини.
Вот это безбашені перекупи. Ну що, як? А я кажу хуй.
З Фордом Скорпио 2 я возився дня 3. Я його так і не завів. І я виставив його на продажу, так як він є целяком, не на ходу. Він повісів на продажі 2-3 дні, ніхто не особо його не хотів брати, розборкою мало хто займається.
Всю проводку витягувати і заново ставить?
Так, блядь, 90% не надо, блядь, витягувати нахуй.
Згоден, згоден.
Це пиздец, нахуй. Ще щоб не лізли, знаєш, хай воно лучше буде, блядь, погорівша, блядь, рідна. Самому, а вже, блядь, ще раз неї переробили. Це надо, блядь, всю, сука, все по схемам, нахуй, собі її їбати.
Тут і не поспориш.
Довга історія з блядь.
Відновлювати його було важко, там проблеми явні були з проводкою, пропала іскра, питання на бензонасос і на газ.
З цієї машини, а мій датчик колінвала у тій машині.
І я вирішив пустити його в розбор, але це буде в новій нашій серії і в новій нашій рубриці «Розборка». На момент виходу цього відео я з того Форда Скорпио 2, який купив за 300, я вже відбив доларів 800.
Після того, як я продав всі ці крочі, у нас ось такий був загальний рахунок. І ще з покупки Мерседеса цього, ну я, можливо, пізніше розкажу, за скільки я його купив. І в нас ще лишилося трішечки грошей, щоб почати новий наш проект. Хотілося б якийсь індивідуальний, бо таких проєктів вже дуже багато, там, як збирають з тисячі там, на Мерседес, БМВ, хату, квартиру, Теслу і проче. Хотілося б щось індивідуальне, не знаю, дорожчими тачками займатися це не наше, а щось придумайте і напишіть коментарі, що би ви хотіли би бачити. Чи вам і досі подобається цей формат, просто почнемо, можливо, що спочатку. <laughs> Ще пропоную, змонтував для вас таку вставку, щоб згадати все те, який був наш шлях до цього Мерседеса. Тут буде вставка така з минулого, знаєш, на коричневому фоні.
Увага!
Всі наші старі відео, і як ми по 100, 200, 300 доларів, на деяких навіть в нуль і в мінус, заробили ось такий загальний рахунок з 1000 доларів і купили таку тачку.
Рік каналу. У нас більше 80 різних відосиків, і ми постійно нічого не заробляємо. Ми крутимо ці відра, щось питаємося зліпити якогось горбатого і так далі. Ми розбираємо ці машини постійно. Ну, в принципі, рубрика «Розборка» не закінчується, вона же і буде. Але кожної неділі буде виходити нове відео з новою рубрикою, як ми почнемо просто заробляти на перепродажі. І почнемо це з 1000 доларів. Ну що, ось такий от гольфік. Ну тобі, лично тобі це нравиться таке от?
І на продаж.
Я снимаю нахуй.
Ну і Мерседес, звісно, з маленькими нюансами, живих їх немає. Є місця, де вже красилися, задні арочки і так далі. І ще було два нюанси, навіть три нюанси. Неробочий стеклоподйомник водія, який ми замінили, ошибка по пневмоподвісці, яку ми теж устранили.
Що, є ще одна ідея у нас по Мерседесі. Це зробити вихлоп, тримай, заводі. Зробити вихлоп трошки так, ну, ричать не буде ідеально, але буде краще. Коротше, слухаємо зараз. Вроді би непогано, але це на холодну. На гарячу тут взагалі ніякого вихлопа немає. Давай, заїжджай на яму. Покажу, що ми будемо зараз колхозити, да, колхозити з вихлопом. Сподіваюсь, буде трошки краще. Толік, не глуши! Газаніно! Хоро! Хочемо одрізати оці дві банки. Каталізаторів, якщо що, тут вже немає. А от без цих двох банок, я думаю, буде прикольно. Поки робиться вихлоп, замовив стеклоподйомник і вже забрав. Він стоїть 100 доларів, щоб ви розуміли. Коротше, і буду міняти, бо в мене він стекло це падає. Отак от в ручному режимі відкривається і закривається. Ще установити треба в це стекло.
Заводи! Ух! <laughs> Ну це не холодно. Трошки газунеш.
А ну, ось обзорчик. Володька, а ну газани.
Що ми ще маємо, це ошибка по пневмоподвіски. Ось вона горить. Зараз вам покажу. Бачите, візит. Тобто відвідайте сервіс. Ну а ми вже ось на сервісі Мерседес. І тут тачки стоять. Юніком. Коротше, купив, був вже на сервісі, робили діагностику і погано качає насос пневмоподвіски. Купив. Зараз будемо міняти. О!
Юніком.
Да, це вам не в гаражах. Не в гаражах. Які тачки стоять. Ну, коротше, зараз поміняємо насосик, зробимо діагностику і розкажу, покажу. І ось так виглядає в нас насос, який вартує 5 тисяч гривень. З розборки вже позначений. Ну і чек з нової почти. Міняємо. Мужики, компресор за $100, тест пройшов. Що ми тут маємо? 2300, 1500 це заміна компресора і тест Airmatic 700 гривень. 2300 ми за це все заплатили. Пневма. О, диви, як піднімається.
Сподіваюся, вам було видно. Пневмо піднімається повністю. Ну і світиться чек, ошибка 0016. Обдзвонив 5 машин, всі з чеками, гуглив YouTube, 0016, датчик колінвала, не бачить. В деяких місцях просто заміна масла допомагає, або зняти датчик і його почистити. Ну а так, тачка просто топ за свої гроші. Просто топ. Що, давайте обзор зробимо на Мерседеса? Точно, давайте зробимо маленький обзорчик на цей Мерседес. Я не знаю, як робити обзори на машини, але давайте розкажу в двох словах просто від себе. Саме більше кайф — це безрамочні ці стекла. Просто, просто красиво, прикольно. Там старий насос лежить, який я міняв пневмоподвеску. Що в нас тут є? Автоматичні фари, регулювання керма, круїз-контроль з лімітами виставити швидкість. Ну, звісно ж, клімат з кондиціонером. Саме обична стокова магнітола стоїть, тут ніхто нічого не колхозив, так як і є. Що ми маємо? Прикольний бардачок, який автоматично ось так от виїжджає і заїжджає. Ну, тут можна, от, не знаю, сейфік ложить для грошей. Ну, також заїжджає. Обдув сідушок, виходить, і, звісно ж, подогріві далі. Ну, так само кнопочка задніх подголовників, така тільки в Мерседесі. Спорт режим, економ режим і тут кнопки пневмоподвіски. Це підняти машину. Далі це жорсткість самих стойок, це спорт режим, спорт 1, спорт 2. Ну, тут отак відображається на екрані. Ну і парктроніки всі в круг 360. Хочу показати по сідушки, є прикольні фішки. Це динаміка сідушок. Це коли ти їдеш, наприклад, повертаєш управо, права підголовник тебе подкачує, тримає на місці. Класно, удобно, прям користуюся дуже часто. Ну і пульс — це масаж сідушок. Тобто відображається як кнопочка пульс, ось так включається, і вся сідушка отак от накачуються всі подушечки по очереді і масажирують. На близьку дистанцію це нічого не дає, а на дальняк прикольно. Що тут ще розказати? Ну, не знаю, саме такий обичний от, ну, електроруль. Блін, прикинь, такого колхозника, як я, така тачка. Якось так. А, нюанс цієї тачки вообще прям великий. Тут нема місця для кави. Тут або ось такий бардачок, середній квадратненький, або два подстаканника. Ну, у мене комплектація така, і нема просто місця для кави. Ну, бардачок.
Тут кнопочка, лампочка. Я не вмію робити обзори на машини. Ну, але це Мерседес CLS 350 AMG. Ми на ній зробили вихлоп, що кричав. Тачка ловить погляди. Є пацани молоді, які ходять, я деколи, коли її опускаю, фоткають саму машину, фоткаються біля машини. Тачка понтів на 20 тисяч доларів. А ви напишіть коментарі, скільки ви думаєте, така машина коштує в нас в Україні. Тому, друзі, скоро почнеться наш новий проект. Наскільки часто буде виходити відео, я не знаю. Давайте всі разом щось подумаємо, прикольне придумаємо і почнемо.
Для чого була ця покупка такої дорогої машини? Це, мабуть, як і всіх, поставить галочку, що вона в мене була. Я вже на ній їжджу по реальному часі місяць, і я її повністю задоволений. Вона в мене була, фоточку для інстаграма я зробив, покатався місяць, покайфував, трошки давав гази. І я думаю, при продажі трішечки щось зароблю.